Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні покажу, як обробляти фруктовий сад навесні. В ідеалі робляться обробки весною і осінню. Весною можна робити або мідним купоросом, або залізним. Зараз будемо робити обробку мідним купоросом. Має бути любий фунгіцид, або мідь содержащий, або аналоги. Я знаю, що дуже багато людей проти міді на своїх участках. Обирайте все, що завгодно. Єдине, що ви маєте від грибкових двічі на рік обробити ваші дерева. Чим ви будете обробляти, то вже ваші проблеми. 3% мідний купорос у мене тут по 100 грам в пакетику, тобто 3 пакетика висипаємо. Можна обрабатувати або чистим мідним купоросом, або бордовською сумішшю. Там додається ізвість. Ізвість працює як прилипач, в принципі, вона особливо там і не потрібна, можна чисто міді обробити, ну дивіться, як хочете. Якийсь більш-менш гарніший ефект на пару відсотків буде, як мінімум, якщо через день-два пройде дощ, воно не змиється, ізвість дасть можливість облягти деревце. І коли ви додаєте ізвість, ви бачите, як деревинка підсихає, де ви попали, де не попали, тобто все дерево добре оброблене. Обов'язково проходьте не спіша, хорошо обрабатуйте дерева. І вторе питання, обов'язково надівайте засоби захисту, тому що це зовсім не полезна штука, всі ці обработки, і респіратором користуйтеся, отакий костюмчик, він стоїть копійки, наділи, потім сняли його, тобто на шкіру не попадає і все у вас добре. Це обробка від грибкових, нею обрабатуємо всі дерева, виноград, кусти, малина, смородина, все, що у вас є, має бути оброблено 3% мідним купоросом весною, і взимку робимо залізний купорос. Можна чередувати раз то, раз то, і же весною залізний купорос, взимку мідний. Тут дивіться, кому як є можливість, так і обрабатуйте. Тоді з грибками проблем у вас не буде. Це обробка по грибкам. Далі ще по сезону буде обробки від шкідників. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там можна купити органічні обробки, бітоксибацилін, триходермін, актофіт. Чим я обрабатую, щоб, допустим, на тій же черешні не було черв'яків, щоб лист гризущі, листосущі не гризли ваші рослинки, тля не нападала. Все дуже класно працює. Єдине, що чітко читайте схему на упаковці і не пропускайте. Працює дуже добре, в той же день можна їсти вашу ягоду, неважно, що ви обрабатуєте, і в саду, і в огороді, капусту, помідор, огірок, все можна бризкати, і комплексні обробки добре працюють, так що переходьте, дивіться, кому цікаво.
Обробки можна починати з середини березня. Головне встигнути до того, як почка у вас почне лопатися, тобто деревинка почне розвиватися. Якщо прозівали, не вспіли, почка лопнула, тоді можна обрабатувати не 3%, а концентрацію треба зменшити в 3 рази. Тобто один пакетик на 10 літрів води, тільки так, більше не можна, бо попалите ваші рослинки. Розмішали все добре і делаєте обработку. Ще раз кажу, не спішіть, добре покривайте все дерево, тоді у вас не буде проблем. Далі побілка. Побілку краще всього робити взиму. Це класна штука, хоча дуже багато людей проти неї, що це совєтщина, ще Совєтського Союзу, ненужне діло. Ну, во-первых, дерева гарненько смотряться. Во-вторых, коли ви білите, ви закриваєте всі щілі тріщинки, в яких зимують шкідники, а вони там будуть 100%, вони просто задихаються. Ви їх закрасили, і вони задихнулися, гибнуть, і як мінімум в декілька разів шкідників стане у вас менше в саду. Плюс в зиму побілка спасає від морозобоїн. Хоча в останні года у нас і зим-то немає, в цьому году взагалі зими ще не було, хоча вже один місяць остався, один день всього мороз був, ну то таке. Все одно в зиму старайтесь біліти, тому що при перепаді плюсового в день, вночі сильний мінус, дерево прогрівається і починаються лопатися стволи. Це дуже така болячка, особливо якщо ви посадили деревцо, там йому 4-5 років, воно тільки починає плодити, а тут раз бах, воно лопнуло, і гілка відпала. Ну, в общем, старайтесь цього не допускати. Всім рекомендую білити взиму. Ну, якщо прозівали, не вспіло, допустим, як я тут делав, це я тільки заїхав на участок, я білив весною. Це я був тільки придбав участок, зараз збираю відео з кусочків, показую вам, як я працював. Зараз я вже п'ятий рік на цьому участку. Так що обов'язково так робіть. Перед всіма обработками желательно зробити уже обрізку, щоб всі дерева у вас були добре обрізані. Як бачите, я тут формірую чаші, ну це все я вам показував на каналі. Обов'язково так робіть, правильно обрізали дерева, спочатку обрали все сухе, потім центр розрізали, потім нагрузку зменшили дерев. Все це я вам показував, кому цікаво, перейдіть, є розділ по обрізці. І через тиждень-два ще буду показувати, як буду обрізати дерева. Далі, побілка или известью, или же отакой краской мічурінкою, без разниці, що знайдете, тим і біліть. Що те, що те, закрасе всі оці щілинки, тріщинки, в яких живуть шкідники, і вони задихнуться. Мічуринка, вона більш така доработана, рівномірно лягає, з неї проще работать, ну, соответственно, і дороже стоїть. Якщо нема коштів, то купіть обичну побілку і не морочте собі голову. Класна штука, старайтесь каркасні ветки білити максимально високо. Ще раз кажу, суть всієї цієї побілки, якщо ви робите весну, от зараз почнуть просипатися шкідники вилазить, а ви прокрасили і вони всі загинули.
Навіть якщо не всі, то абсолютна більшість їх загине. Бачите, все прокрасується, їм немає як дихати. Вони замирають в оцих всіх щілинках, в яких вони сидять, а вони там сидять 100%. Після того, як зробили всі оці процедури, побілили, прокупоросили, побілку я ділаю десь дня через два, через три після того, як прокупоросив. Бачите, на ветках є грибки, тому що предыдущі хазяїва не дуже добре слідкували за деревами. Обробляли, не обробляли, не знаю, ну дерева були таким не найкращому стані, ну це я все вам показував, хто слідкує давно за каналом, той все це бачив. Так що обов'язково робіть, і після всіх цих процедур обов'язково робимо підкормку. Під кожну деревинку пару відер перегною просипаємо, дивіться по кроні ствола. Тобто от стільки деревинка розлягається, вокруг неї там ідуть корінчики, які її питають. Тобто вони всі поверхностні, туди просипаємо попіл, просипаємо перегной і добре проливаємо деревинку. Якщо засуха, то літрів по 200, по 300 під кожне дерево треба дати, напитати рослинку, щоб вона добре стартанула. Коріння у рослин майже не відключається, вони ростуть, накаплюють елементи, особливо якщо тепло зимою на протязі всього року. Тому обов'язково підкармлюйте і взиму. І по снігу можна просипати підкормки, які поступово йдуть до ваших рослинок. Я так роблю, допустим, з попілом, у мене його багато, по чуть-чуть постійно хожу, під дерева просипаю, видно, біленькі п'ятна під деревами, то попіл там був. І воно потихонечку уходить, деревинки накаплюють нужні їм елементи, потім дають вам дуже гарний врожай. По побілки ніколи не спішіть, біліть максимально високо, стільки достанете, деревині ви ніяк не навредите, але зробите дуже велику користь, знищите всіх шкідників, які зараз там сидять. Ось бачите, обрізка, тут формірую нову ветку, тому що ця ось-ось засохне. Деревця такі були не дуже, ну все нормально, вже їх повідновлював, зараз дуже добре плодоносять, все це вам показував у себе на каналі. Дивіться розділ по черешням, по вишням, по яблукам, все є, як дерева восстанавливали з нуля майже засохші. Дуже багато цікавого, хто тільки прийшов до нас на канал, слідкуйте, там дуже багато цікавого, дуже багато задаються вопросів, на них я вже мільйон раз відповідав вже готовими відео. Просто знайдіть 2 хвилинки, продивіться відео, і на більшинство ваших питань вже є відповіді, зроблені цілі відеоролики. Шановне панство, під відео в описі буде мій сайт, переходьте, дивіться, там дуже багато цікавого насіння. Всі є обработки, ось-ось ми вже стартуємо, через 10 днів починаємо вже висаджувати перчик, так що встигніть закупитися, і зі мною ви зможете вирощувати все це, що я продаю на сайті. Там є готові бокси, кому цікаво. Бокси є за 1000 гривень, є за 700 гривень, туди входить насіння майже на 2000, 700 це 1500, тому ви можете взяти в комплексі і вирощувати все те саме, що у мене. Тобто все найкраще насіння, яке я вирощую, я збираю в ці бокси і даю можливість вам зі мною вирощувати. Також буде розсада, Ну, вона трошки пізніше, зараз вже можна записуватись, кому цікаво. Пишіть під відео, в описі буде Viber, або ж на сайті дивіться, слідкуйте, коли появиться розсада. Дуже багато буде цікаво. Так що обов'язково зробіть оці процедури у себе в саду на деревцях, на кущиках, на винограді, і все у вас, на виноград, кстати, білить не треба, просто обработали мідним купоросом і все. І все у вас буде добре. Кому сподобалось, шановні пані і панове, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, далі ще буде дуже багато цікавого. Всім дякую і до побачення.